Доброго здоров'я, Житомирщина! І зараз ми побачимо, які грибочки можна знайти в лісі в теплий гарний день на початку листопада. Я дивлюсь на вас і бачу, кругом літають оці лосині воші. Ну, нервів на них не вистачає, але будемо прибирати, знімати їх, не звертати уваги, шукаємо грибочки. Опенічки підстаркуваті, але в листопаді грибами перебирати не личить. Добрі, не червиві, забираємо. Ще опенічка, знаходжу їх на землі.
Це мильна?
Да, це мильна.
Ну, то ось один на.
Рядовка мильна, її відразу видно, у неї немає штрихів від горбочка до низу шапинки. І такий навіть здалеку зеленкуватий колір у неї зверху, а не сірий, і яскрава облямівка біла по краю шапинки. І цей гриб сьогодні є, але брати його не варто. Польські обгризані попадаються. Не тільки ми одні в лісі хочемо грибів. Отакі польські ростуть, ледве шапинка з моху виглядає, чомусь вони низькі. Щось їм не вистачає. Теплі деньки стоять. Зайшла в такий ліс, де товстий шар моху, і більше грибів попадається. Захисток вони, прихисток бачать в мосі, мабуть. Так багато тут зелениць росло, за ними ми і приїхали. Нарешті бачу хоч дві штучки, чомусь немає багато. Дві штучки, да і ті маленькі. Тут такі шикарні, здорові росли. Кози, кози! <laughs> Це я так бачила один фільм в Ютубі. Людина знайшла їжовики черепичаті і так кричала. В їхній місцевості їх називають кози. Ми теж сьогодні малися їх набрати, але поки бачимо тільки дві штучки. А хтось вибрав зелениці. Хтось уже тут був, корінчики валяються, але, видно, з тих пір нові наросли. Ну, ви бачите, лисички, в цю пору лисички, ще й які яскраві.
Які гарні, помаранчевого кольору. Як добре, тут літом їх було достатньо і навіть більше, ніж достатньо. Скільки ми їх літом вибрали, виносили звідси. А зараз раді ось таким одиноким екземплярчикам. І добре, що кілька трапляються, а не одиноко. Природа яка гарна. Ліс красивий будь-яку погоду. Козлючки тут ростуть, брать чи ні? А поки що залишимо. Який гарний ряд цитринових мухоморчиків. Кажуть, при біді їх можна їсти, але яка б біда не була, бо я б їх не брала, тому що вони дуже схожі на бліду поганку. Я знаю, що це не бліда поганка, але брати не буду. Вони відрізняються, такий горщик у них в основі ніжки, а не піхва. Хтось вивернув мухоморчик цитриновий, поганковидний, ось така у нього ніжка з клубеньком на кінці, загострена і як горщик з такою кайомочкою. Слизовички на осінь повилазили, як шапинки грибів сидять. Тут таке добре рядовкове місце сірої рядовки штрихувати, і все забрано. Не одні ми в лісі ходимо в цю пору. Щось, мабуть, залишилось. Ось є. Така вона дрібненька тут. Ось кучку грибники не помітили. Чистенька. Вересі не помітили. А це моя любима рядовочка коричнева луската. В піску такі рожевуваті пластинки під низом. На жаль, червива. Тут ще рядовка коричнева. Перевіримо і цю. Так, ця якась замокша, але ця не червива.
І ця не червива. Польські тут такі добрі, пружні, уже четвертий гриб. І ось о, чомусь слимаки, чи хто там їх їсть, любить верх шапинки. Аж ось де чорні грузді, на старій лісовій дорозі. Ці пару штук мені погоди не зроблять, брати не буду. Щось у нас цього сезону чорні грузді не ростуть. Які шикарні грибочки, як же їх проминути? Не можна не забрати. Ще один польський. <laughs> Хотіла гарно показати, але причепилася ця смітина надовго. Гігрофори ставні, красиві та веселі. Ну як же їх не взяти? Листочок причепився. Які ж вони гарні. Не зрозуміла, що ти там знайшов, синюків, польських грибів. Ти бачиш, повезло.
Чуєш? На одному місці.
Ого, грибів не сильно в лісі.
На одному місці на таку жгу.
Оце грибочки, оце такі, як треба. Отакі повинні бути польські. Чомусь цей рік інші вони і погано ростуть. А цими замилуєшся. Та по цій старезній лісовій дорозі трапляються і трапляються польські грибочки. Оцей крепкий. Спустилися трошки нижче. І які чудові знахідки. Групка польських. Добрі. Оцей помолодше, молодший на сушку. Оці старші, тобто на сушку, а молодший піде у смаження. А ось нас не діждалися. Хтось їх поїв, якісь лісові мешканці на здоров'ячко. Свинушки ще ростуть. Вживання цього гриба викликає аглютинацію, тобто склеювання еритроцитів в крові, що закінчується інфарктом та інсультом, може викликати печінкову і ниркову недостатність.
Але це в людей, схильних до посиленого згортання крові, у людей похилого віку, у людей, які хворіють вірусними захворюваннями, наприклад, гепатит С, онко хворих, також, як не дивно, тих, що робили собі захист від хвороби відомої, мабуть, які нещодавно робили собі захист від інших хвороб. Тобто ті люди, які вживають свинушку, ось і відносяться до цих категорій, якась порція свинушки може закінчитися фатально, може призвести до страшних наслідків. Я цей гриб не їм, <laughs> він мені страшний. Ось такий <laughs> коричневий, страшний, з плямами коричневими. Його почнеш мити, з нього лється джур коричневий, інакше і не скажеш. І я його не вживаю. Він мені дуже низької якості. Який шикарний тугий грибок. З довгою ніжкою, і ніжку забрала. І там молодесенький сидить, ще його не вспіли догризти. Ой, який чудовенький. Саме на цій лісовій дорозі і обабіч неї ми не слабо назбирали грибочків. Будемо їхати додому.